Це вже системно і відпрацьовано. Ось уже четвертий місяць поспіль росіяни не сплять спокійно. Наші дрони підривають їхні НПЗ, вишиковують в чергу за бензином, закривають аеропорти, женуть в укриття, якщо вони є, забирають спокій і вселяють тваринний страх у москалів. З початку нинішньої доби в Росії знову навала безпілотників, зокрема дрони збивають над Москвою знову. Роботу деяких аеропортів довелося обмежити. Російські пабліки повідомляють про вибухи на НПЗ. Мер Собянін уже пізно ввечері заявив про нібито збиття 7 безпілотників над російською столицею. Через це було обмежено роботу аеропортів, атака тривала мінімум до 2-ї ночі. Палало і в Ульянівській області. Жителі Новоспаського підтверджують атаку на чергове НПЗ. За словами губернатора, всі дрони збили, але очевидці не такі оптимістичні. Від вибухів прокинулися вже після опівночі. Також бавовну спостерігали в республіці Марій Ел. У місцевих телеграмах переповідають, що дрони там побували на ще одному нафтопереробному заводі. Ну а в Ставропольському краї палав нафтохімічний завод «Ставролен», який входить до групи «Лукойл». Гучно було цього ранку і в Криму, там горить одразу дві нафтобази, одна поблизу Сімферополя, а пабліку «Кримський вітер» зазначили, що напередодні туди активно заїжджали військові бензовози і її використовують для постачання окупаційної армії. Наразі місто в чорному диму. Ще один приліт відбувся у селищі Гвардійське, тамтешня нафтобаза начебто горить уже вдруге із 17 жовтня.